Вітання! До вашої уваги відеоінструкція користування нашим електронним садочком Еliis. Отож, заходимо в додаток. Перед нами відразу з'являється головна сторінка додатку. На головній сторінці є щоденний опис, дитячі відвідування, заявки для розгляду, робочий день, дні народження діток та колег. Найбільш необхідний для вихователя другої половини дня є розділ «Щоденний опис». Отож, заходимо ми в цей розділ. І зверху, зверніть увагу, у нас є назва групи. Stars – це молодша група. Ми можемо переключитися на старшу групу. І перед вами з'являється опис заняття, яке пройшло в першій половині дня. Його створюють вихователі першої половини дня. Тобто в такому самому ключі, але вже за стандартним шаблоном будете створювати ви опис. Оскільки в другій половині дня у нас проводяться заняття з музики, кунг-фу та підготовки до школи. Отож, ваше завдання буде ось тут вставити вже створений опис заняття і додати кілька фотографій. Фотографії мають бути в хорошій якості, з гарного ракурсу. Також це може бути декілька відеосвітлин, не більше 5-6 фото-відеосвітлин. Тобто ви додали за допомогою плюсика і так само для групи Stars. Stars – це молодша група. Так само робите опис, той по шаблону копіюєте і додаєте кілька фотографій. Окрім цього, в другій половині дня в нас відбувається святкування днів народжень. Отож, вихователь другої половини дня зобов'язаний фотографувати святкування дня народження, робити фотосвітлини та відео і завантажувати їх в окрему папку в розділі «Галерея». Заходимо в розділ «Галерею». В самому кінці практично у нас є папка Happy Birthdays 2025. Відкриваємо цю папку, і ось тут вже створені папки для іменинників, які вже відсвяткували свої дні народження цього року. Наступний день народження ми створюємо за таким самим шаблоном. Тобто за допомогою олівчика обираємо «Створити папку», пишемо дату відразу обов'язково, до прикладу, і ім'я іменинниці. Також додаємо смайлик. Написали, наприклад, Даня. І які цільові групи можуть переглядати альбом? Це обов'язково Peek-a-Boo батьки і Peek-a-Boo вчителі. Завжди додаєте виключно ці дві групи. Хто може редагувати альбом? Лише Peek-a-Boo вчителі. Вчителі. Цільові групи, які можуть керувати альбомом, так само можете додати Peek-a-Boo вчителі. А тут у нас в розділі нема Peek-a-Boo вчителі, ну тому Шишенко Тетяна обираємо. І створити. Тоді, коли ви створюєте, за допомогою олівчика, знову ж таки, завантажити в папку. Завантажуєте всі зроблені вами світлини.
Світлини мають бути, як я вже сказала раніше, хорошої якості. І для порівняння ви можете переглянути всі попередні світлини іменинників. Тобто це обов'язково дитина з тортом, дитина біля нашого такого календаря Happy Birthday, також з аніматорами, зробити відео, оскільки батьки діток переглядатимуть і при бажанні захочуть завантажити, зберегти собі ці фотографії. Тому на це обов'язково зверніть увагу і перегляньте всі папки попередні, щоб ви орієнтувалися, якого формату мають бути світлини. Ось це вся основна головна інформація для вихователя другої половини дня. Якщо виникнуть питання, прохання звертатися. Дякую за увагу!